Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду знову робити насипний торт, е, пиріг. А, і ось знайшла в своєму давньому записі. І будемо зараз ми приготувати. Значить, що мені треба? Тут у мене сім стаканів борошна. Ну, я зважила тут дев'ятсот грам борошна. Сюди я додаю два стакани цукру. Стакани двісті п'ятдесят мілілітрів. Один і другий. Так, два стакани. Сюди ж я додаю пів чайної ложки соди. Розмішую і буду додавати триста п'ятдесят грам маргарину. Це все я буду перетирати у крихту і два яйця. Ну, то я трошки пізніше добавлю. Оце все так перетиратимем у таку крихту, щоб все гарно перетерлося. О. Получається, він смачний. Колись робила давній рецепт. Робила не раз його. Так що все тут буде таке, як треба. Угу. Можна мерзлий натирати. У мене мерзлого немає маргарину, то я таким перетираю. А взагалі він перетирається таким. Гарно перетерем. Можна було більшу миску взяти. Лучше було б, удобніше. Зараз. Ось так пересипала в більшу, тепер буде зручніше. То вічно ось так. О.
Сюди не додається ні молоко, ні кефір, нічого. Абсолютно. Все така суха крошка получається. Варення в мене знайшла кисле таке із йошти. Воно кислюще. Так їсти ніхто не буде, а як у цьому, то поїсться. Так, і тепер додаю сюди два яйця. Угу. І змішуємо і перетираємо. Крихта така, щоб була. Ось так. Гарнесенько перетираємо. Перетру, тоді включуся. І так, масу перетерла і тепер накладаю в сковорідку. Вона трошки більше було брати, ну, та зайнята. Гарно так накладаємо і отак гарно його придавлюємо. Трамбуємо просто-напросто так. Воно трамбується гарно. Так що додаємо ще сюди. Мабуть, треба таке. Так, трамбовуємо гарно на сковорідці. Отак ось. Щоб воно трамбувалося. Можна на листику. Ну, на чому, у кого що є. Щось зручніше в таких сковородах таке робить. Так.
Приблизно десь ще половина у нас осталася. Трошки можна ще на низ підсипати. О. Тепер накладаємо варення. Варення кисле. Кисле. Таке. Тут його пів літри. Я його все і викладу, щоб не лишалося нічого у баночці. Розподіляю. Якраз його тут буде достатньо. Отак. Не товстий шар буде. О. І тепер зверху решту висипаємо нашої кружки. Зверху можна не придавлювати. Так. Засипаємо. Кому забагато, можна переділити напополам. Ділиться дуже гарно. Якщо вважаєте, що це багато, отак. Переділіть напополам і буде менше сковорідка чи там листик. Так, все. І відправляю в духовку. Духовка нагріта на сто вісімдесят градусів, десь на півгодинки. В общем, поки зарум'яниться. Спечем, трошки прохолоне і будемо тоді розрізати. І так, друзі, спікся наш пиріг насипний. Як бачите, такий він получився. Дивіться, все тут гарно відстає. Ніде нічого не той. І зараз будемо нарізати на шматочки його. Він трошки схолонув, але він ще теплий. І будемо різати на шматочки.
Ось так. Дивіться, який він получився. Там присмак трошки. О, передержала. Ну, нічого страшного. О, ось так. Нарізаємо на шматочки. Ну, такий він. І так, порізала на шматочки, ось такий він получився, як бачите. О, такі шматочки у нас м'якенький, гарненький, смачненький. Бачите? Трошки не сильно підпікся, так що на смак, ну, добрий. Так що можна до молока, до кофе, до какао, до чаю, любо до чого, до компоту. Ось таке. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.